Дивіться далі. Чи є змії на Зміїних островах? Канівський парк юрського періоду.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Найбільшою окрасою Канева є Славута Дніпро. Нижче міста він чи не найгарніший в Україні. Особливо навпроти Канівського природного заповідника. Недаремно саме цей Дніпро оспівували численні поети та письменники. Саме тут він ревів та стогнав у Шевченка. Саме тут він був чудним при тихій погоді у Гоголя. І саме таким його уявляє більшість українців. На території України Дніпро перетворили на суцільне водосховище. Тут чи не єдине місце, де цю річку можна побачити в її первісному стані, такою, як її бачили наші далекі пращури. Хоча, якщо до кінця бути відвертими, звичайно і тут Дніпро вже не зовсім такий, як був раніше. І тут відчувається функціонування водосховищ, особливо щоденні спуски води, які значно піднімають її рівень у річці. Щоб слідкувати за рівнем, подекуди на березі встановлені цікаві стовпчики. Пункт Державної гідрометеорологічної служби. Такими вимірюють рівень води у річках, зокрема у Дніпрі. Канівський природний заповідник став наступним пунктом нашої подорожі. Одним з головних ініціаторів створення цього резервату природи був видатний археолог та етнограф, академік Микола Біляшівський. Ще у 1897 році він купив тут 15 десятин землі, на яких збудував кілька дачних будиночків. Територія стала полігоном для досліджень вченого, адже була дуже багата на пам'ятки археології. А у 1923 році на ній розмістили садибу новоствореного Канівського заповідника. Останні роки життя Біляшівський провів у заповіднику, де розкопував поселення скіфів. На схилах малого скіфського городища Миколу Федоровича і поховали. Тут поховано засновника Канівського заповідника, академіка Миколу Біляшівського. А зовсім недалеко могила його внука, Бориса Біляшівського. А зараз садиба заповідника перебуває у відмінному стані. Навіть не віриться, що таке можливо в Україні. Хоча, ймовірно, за це слід дякувати Київському університетові, підпорядкування якого перебуває заповідник. Щороку майже 1000 студентів проходить практику на його території. Канівський природний заповідник нині займає трохи більше 2000 гектарів. Головна його частина розташована на пагорбах. Крім того, в заповідник включено два великих заплавних острова на Дніпрі та два острова на Канівському водосховищі, які називаються Зміїні.
Саме із цього куточка маловідомої України ми вирішили почати наше знайомство із природою заповідника. Зміїні острови утворились після наповнення водосховища у 1970 році. Поряд з ними розташоване лиманне рибне господарство. У 80-х роках воно спорудило земляну дамбу, якою острови було приєднано до материка. Тому нині на них можна заїхати автомобілем. Але робити це дозволено лише в наукових цілях. Для нас співробітники заповідника зробили виключення і впустили на територію, де навіть перебувати заборонено. Канівське водосховище наповнювалось протягом кількох років. За цей час на підвищені ділянки сповзлася величезна кількість плазунів. Потім, коли ці ділянки перетворилися на острови, тут все просто кишіло зміями. З тих пір ці острови і називаються Зміїними. Нині тут змій не більше, ніж на інших ділянках Дніпровської заплави. Але з моменту відмежування островів від цивілізації вони перетворились на справжню оазу дикої природи. Ну де ви ще побачите природній заплавний дубовий ліс? Або лучні ділянки, зарослі екзотичними сукулентами. Молодило руське. Цікаво тим, що вона вічно зелена. А оце ось його квіточка. Квіточки я бачу перший раз. На луках тут навіть у жовтні цвітуть квіти. Значна частина території Зміїних островів вкрита сосновим лісом. Вся ця краса оточена безкраїми просторами Канівського водосховища. На розлогій сосні нам пощастило побачити гніздо одного з найбільших пернатих хижаків України – білохвостого орлана. Незважаючи на свої величезні розміри, цей птах харчується рибою, тому у заплаві Дніпра для нього дуже зручні умови.
О, чуєш?
Чую. Є тут і взагалі дуже рідкісні рослини.
Сальвінія плаваюча, водяна папороть. От. Сальвінія натанс занесена до Червоної книги України і групування її водні занесені до Зеленої книги України. Такий вона вигляд має, отак от вона плаває на поверхні води, в тихих стоячих водоймах.
На території островів справжнє грибне царство. І не один грибник жалкує про те, що тут перебувати заборонено. Ну, решітняк, а може моховик. Це вони ж там.
Та це ж одне і те ж саме, здається. Просто в різних регіонах по-різному називають.
Ну да, в Поліссі решітняк називають його.
Моховик. Моховик у нас називають.
Ну да, а тут моховик більше.
Опеньок осінній справжній. Один з кращих їстівних грибів. Хоча існує залізне правило: не знаєш гриба – не бери. Адже у лісі ненароком можна назбирати і ось таких красунчиків, а це вже небезпечно для життя.
Зміїні острови дуже красиві. Найгарніші краєвиди тут пов'язані із заплавою Дніпра та із Канівським водосховищем. Функціонування останнього призводить до руйнування островів. Насамперед, внаслідок прибійної хвильової абразії. Із заповідними островами межують землі та водні угіддя рибного господарства. За плату тут можна відпочити та порибалити. Але ми цим займатись не будемо, адже час повертатись до головної частини заповідника. У заповіднику ми пересідаємо на човна і вирушаємо в подорож навколо двох великих дніпровських островів – Круглика та Шелестова. Це також заповідні території. Перетинаємо фарватер і входимо у менший рукав Дніпра – річище. Береги тут складені переважно намитим піском, величезні маси якого приносяться водою під час попусків на Канівському водосховищі. Узбережжя річища – це піщані перекати та коси. Подивіться, які коси! Влітку для пляжників тут просто рай. Навпроти заповідного Круглика розташоване село Келеберда, а нижче за течією берег забудований вілами заможних українців. Деякі з них зведені із повною зневагою до закону України, який передбачає наявність водоохоронної смуги.
Позаймали участки. Ми для себе, тих яхти там. Ми для себе прочистили.
Раніше річище було мілководним. Численні яхти та катери власників віл частенько сідали на мілину. Не в змозі терпіти подібні незручності, багатії пригнали аж із Києва велетенський земснаряд і заглибили рукав до 4 метрів. А на берегах біля деяких віл було викопано зручні бухточки.
В двох словах, нові українці, отак і живемо.
Біля Келеберди розташована висока надзаплавна борова тераса Дніпра, заросла мальовничим сосновим лісом. Її піщані пагорби та дюни стали гарним полігоном для квадроциклів. А колись ці пагорби були полігоном для розваг студентів університету. Високий берег борової тераси. Студенти жартівливо називають попки-каталки. Колись тут можна було з'їжджати по піску аж до самої води. Нижче Келеберди розташоване село Прохорівка. У 19 столітті у Прохорівці була дача першого ректора Київського університету Михайла Максимовича. Відомий історик часто приймав знатних гостей, серед яких були Шевченко та Гоголь. Тут Гоголь написав оповідання «Страшная месть». І саме тут він змальовував Дніпро. «Чуден Днепр при тихой погоде, когда вольно и плавно мчит сквозь леса и горы полные воды свои. Не зашелохнет, не прогремит. Глядишь и не знаешь, идет или не идет его величавая ширина». І зараз Дніпро тут такий, як описував його відомий класик.
Ми огинаємо острів Шелестів і повертаємось у основне русло Дніпра. На острові Круглик спостерігаємо місце гніздівлі сірих чапель. Чаплі вже відкочували на південь. Після себе вони залишили численні гнізда та мертві дерева, що згоріли від пташиного посліду. Такі реалії дикої природи. Виживає найсильніший. Ліворуч ми бачимо високі, зарослі лісом пагорби канівських дислокацій. Канівські дислокації інколи називають горами. Це система зсувів та насувів, що зазнали руйнівної дії Дніпровського льодовика. Хоча до кінця пояснити причину утворення канівських дислокацій науковці поки що не можуть. Канівські дислокації – одна з найбільших яружно-балкових систем Європи. Здавна на цих пагорбах селились люди. Недаремно тут відкрито близько 4 сотень давніх поселень. Серед них Велике Скіфське городище на одноіменній горі та городище літописного міста Родень. Споглядаючи Канівські гори, важко уявити, що колись тут було море. Саме від тих часів у відкладах дислокацій та на Дніпровському дні збереглися численні залишки доісторичних морських тварин. Наприклад, зовсім нещодавно ентузіасти-палеонтологи за допомогою водолазів підняли унікальну знахідку. Скам'янівша мушля велетенського доісторичного молюску. Тут делікатесного місця вистачило б на декілька ресторанів. Такого равлика навряд чи хтось попрохав би висунути ріжки. Кажуть, що ця закам'яніла раковина важить до півтони. Головною у Канівському заповіднику є нагірна його частина. Ця територія була визнана заповідною з метою охорони реліктового грабового лісу на східній межі його поширення. Східніше грабових лісів вже немає. Але існує думка, що заповідник створили з іншою, значно більш прагматичною метою – уберегти від ґрунтової ерозії Тарасову гору, яка спочатку також входила у склад природного заповідника. Ґрунтова ерозія ще й досі тут дуже сильна. Недаремно на території заповідника величезна кількість ярів. Ці каньйоноподібні утворення є справжнім лихом на сільськогосподарських землях. Кажуть, що саме через їх розвиток Україна втратила 30% своїх чорноземів. У будь-якому випадку яри вважаються однією з головних окрас Канівського заповідника. Хочете побачити та почути зовсім інший світ, відірваний від гамору цивілізації? Спустіться до яру. Зараз Канівський природний заповідник вважається одним з найгарніших у центральній Україні. Найкраще це помітно, якщо піднятись на пагорби. Звідси прекрасно видно Дніпро з його численними піщаними перекатами та косами. До середини схилу нам люб'язно дозволили заїхати на авто, хоча подібну гірську дорогу може здолати лише повнопривідний автомобіль.
Вершини канівських дислокацій – це переважно лучно-степові ділянки. До найвищої точки заповідника, Мар'їної гори, нам довелося підніматись пішки. Для авто сюди підйом суворо заборонений. Мар'їна гора – один з найвищих пагорбів у канівських дислокаціях. Її абсолютна висота – 224 метри, а висота над рівнем Дніпра – 140 метрів. Прямо напроти Мар'їної гори розташована пам'ятка історії та археології – Велике Скіфське городище. Велике Скіфське городище є пам'яткою археології світового значення. Археологами тут було розкопано велику кількість знахідок, які відносяться до 7-3 століть до нашої ери. Доведено, що в межах городища було декілька поселень землеробсько-скотарських племен. Наступного дня ми розпрощались із Канівським заповідником. Хоча робити це ой як не хотілося. Заповідник просто казкове місце, і ми колись обов'язково сюди повернемось. Наша наступна мандрівка буде присвячена Київському укріпленому району та Змієвим валам, спорудам, що в різні часи захищали Київ від загарбників.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
В наступній серії ви побачите споруди, що обороняли Київ, вали Змія та лінія Сталіна, ідеали китайського комунізму у Боярці, Білогородка, форпост та гарем Володимира Хрестителя.